Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Гордість Порошенка, одіозний народний депутат від Євросолідарності Олексій Гончаренко потрапив у черговий скандал. Цього разу він вирішив накинутися на голову парламенту Руслана Стефанчука. Постійний самопіар і гонитва порохоботів за рейтингом і визнанням у будь-який спосіб уже набридла усім. Однак ця шайка продовжує розпалювати нові нові скандали. Цього разу усе відбулося прямо на засіданні В Р У. Ви мене постійно з кимось плутаєте. Я вам ніколи не казав швидше, швидше. Може, хтось інший вам казав, але, будь ласка, давайте все-таки в межах нашого засідання, заявив Стефанчук. Я дуже радий тому, що в нас голова має теж досвід в К В К. Це, безумовно, допомагає йому вести засідання В Р, сказав Гончаренко під час виступу в парламенті. На що Стефанчук відповів йому: я дуже радий, що я мав досвід в К В К, а не в партії регіонів. Як відомо, у Верховній Раді з ініціативи Гончаренка почали збирати підписи нардепів за відкликання Стефанчука з посади голови українського парламенту. Я отримав підписні листи. Далі ми маємо зібрати сто п'ятдесят підписів. Після цього питання про відкладання Стефанчука буде винесене на голосування в залу. Уже є вісім підписів, написав Гончаренко в телеграм-каналі в понеділок. За його словами, Рада не працює, а Стефанчук блокує роботу і перешкоджає діяльності нардепів. Зауважимо, серед підписантів чи не уся еліта відомої порохобратії. Команда за наказом їх вождя йде чи не на крайні міри і голосує за усе, що може бути проти Зеленського та роботи парламенту: Гончаренко, Фріз, Геращенко, Синютка, Саврасов, Яценко, Ар'єв та Разумков. Про що тут далі говорити? Такий голова нам не потрібен, каже Гончаренко. А чи потрібні українському народу колишні регіонали у Верховній Раді? Краще б спочатку на це питання відповів помічник Порошенка. Чи потрібен нам колишній депутат від партії регіонів Яценко, якому ще до повномасштабного вторгнення не вдавалося залишитися непоміченим у своїх відверто антиукраїнських поглядах, а пізніше політик почав вести відкриту проросійську політику, не визнаючи Р Ф країною-агресором, не голосувавши за введення воєнного стану, заводив кримінальні справи на патріотів. І це все ще не все. За кращою традицією поплічників Кремля він зник у перші тижні війни, так би мовити, аби пересидіти тяжкі часи десь у теплому місці. Чи, можливо, нам потрібен Разумков, якому байдуже де торгувати власною фізіономією та на якому олігарху служити, чи то Ахметову, чи то раптом стати молодим Петром Олексійовичем за спільні політакценти з Порошенко. А можливо, Ірина Фріз, нардепка від фракції Є С, у минулому прес-секретарка Порошенка. Цей список можна обговорювати довго, але спільне в них одне – той, на кого вони працюють. Усю цю каламутну подію почав, нагадуємо, Гончаренко за указівкою босса. Нарікають, що Рада не працює, а Стефанчук ніби перешкоджає святій діяльності нардепів. Та й історія з доплатами військовим продовжує розгойдуватися. За фактом незадоволених кілька десятків порохоботів, звичайно, відтягнулися деякі разумковські. Але що означає зняти голову Ради під час військового стану? Ви у своєму розумі, у вас є час із цими процедурами працювати.
Україні війна, катастрофа в ГЕС, десятки тисяч нових переселенців і багато іншого, вкрай важливішого за рейтинги політиків. Партії Порошенко настільки потрібно про себе нагадувати, що вони йдуть уже на немислимі вчинки, але нікому не цікаво, адже через війну і всеукраїнську війну проти ворога усім уже начхати на окремі партії. З ними навпаки починають боротися. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.